Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні тридцяте грудня, і перед переглядом я хочу вам подякувати за актив, за ваші лайки та підписки. Останнє відео набрало п'ятсот плюс переглядів, це просто пушечка. І перед анонсом сьогоднішніх матчів ми поговоримо про вчорашні. Бенфіка вчора перемогла з рахунком три нуль Фамалікан, Трубін він відстояв просто ідеально. В Телеграмі є відео його сейвів та яку оцінку він отримав. Також вчора грав Маліновський, він вийшов на заміну, вийшов так собі, не показав майже нічого, просто запам'яталась тільки подача його з, зі штрафного і все. А так він нічим не запам'ятався, також його оцінка є в телеграм-каналі Йоханий Футбол, посилання буде в описі, прошу переходьте. А саме сьогодні нас очікує матч Лутон-Челсі о чотирнадцятій тридцять. Михайло Мудрик, можливо, буде грати, але участь його в цьому матчі під питанням, так як пишуть, що в нього можлива травма щиколотки. Наступний матч це у нас Вулвергемптон-Евертон і Миколенко, який буде грати, я думаю, сто процентів в основі, він дуже в хорошій формі. Да, в останньому матчі проти Тоттенгема там трошки з його флангу прилетіло, але то, я думаю, не так страшно. Він впевнено грає в кожному матчі. І заключний наш матч це буде Брентфорд Крістал Пелас, точніше навпаки, але в ньому, можливо, зіграє Ярмолюк Єгор. В минулому матчі він вийшов на заміну, по-моєму, по перерві, чи на п'ятдесят шостій, там, чи десь так близько до, до того. Тому, можливо, навіть в основі. Він давно вже не виходив. Раніше його, бувало, підпускали, але зараз трошки підсів на лавку. Тож такі матчі нас очікують. Ще раз вам нагадаю, що є телеграм-канал Йоханий Футбол, посилання в описі або в шапці профілю. Переходьте, там будуть опубліковані стартові склади перед цими матчами, перед початком. Та вся статистика з матчів, можливо, наші хлопці заб'ють сьогодні, тому і відео голів буде там, або крутих моментів. Тож чекаю вас там, гарного перегляду футболу, дякую за актив.